Усі вісім матчів А П Л на цю суботу. Перший матч Тоттенхем Ліверпуль. Тут очікую на тотал більше дев'яти з половиною кутових, а також вважаю, що команди обміняються голами. Наступний матч Евертон Арсенал. Перед цим обов'язково постав лайк на удачу, щоб на цих вихідних в тебе все зайшло, а також збережи це відео, щоб пізніше перевірити результат. Зараз Манчестер Сіті наздоганяє Арсенал, тому тут потрібно максимально впевнено перемагати. Тут можна очікувати на перемогу Арсенала, і оскільки Евертон вдома досить мало пропускає, я вважаю, що можна взяти більш безпечний варіант з ікс два на Арсенал та тотал менше трьох з половиною. Наступний матч Лідс Кристал Пелес. Тут очікую, що команди обміняються голами. Наступний матч Манчестер Сіті Вестхем. Манчестер Сіті в середньому забиває три двадцять п'ять голів за матч в ворота Вестхема у крайніх сезонах, і тут я очікую на їх впевнену перемогу. Фора мінус півтора на Манчестер Сіті. Наступний матч Борнмут Бернлі. Перед цим хочу розповісти про iPhone сімнадцять Pro, який забере один з підписників мого каналу на новий рік. Вся інформація про це буде в шапці профілю або можете знайти за ніком в Т Г. У Бернлі зараз жахлива серія з поразок, я вважаю, що на виїзді проти Борнмута шанси у них мінімальні. Беру перемогу Борнмута. А ще два матчі А П Л і прес будуть в моєму каналі. Вся інформація в шапці профілю.